Як стати мільйонером, не маючи мільйона? Покрокова інструкція від пересічної росіянки, яка змогла влізти у шкуру світської левиці, стати своєю у модному бізнесі Парижу, обікрасти вищий світ Нью-Йорка на сотні тисяч баксів, потрапити за грати та ще й після всього залишитися в плюсі, причому по всім напрямкам. Анна Делві – фейкова мільйонерша з претензією на кримінальну злодійку, яка отримала все та через яку дурість все втратила. Це її історія. 18 лютого 2017 рік. У новенький мангеттенський люксовий готель Елевен Говард заселяється 26-річна Анна Делві. На розкоші дівчина знається як ніхто. Її номер, заброньований на місяць вперед, коштує 400 баксів за ніч. Дівчина завжди у брендових речах, виділялася екстравагантною поведінкою, але з персоналом щедра. Делві завжди залишала їм на чай мінімум 100 баксів. Працівники готелю сперечалися за право донести її речі до номеру, адже знали, винагорода буде що треба. Розкидуючись грошима на всі боки, Анна почувалася у готелі, наче у себе вдома. Вона не казала персоналу «дякую» або «будь ласка», за неї все казали її гроші. Саме це пізніше зіграє з Делві злий жарт, адже дозволити собі таке розкішне життя вона не могла. Кого ви бачите перед собою? Це Аня Сорокіна, до того як вона вигадала своє альтер-его Анну Делві. Народилася дівчина у 1991 році у сюрприз Росії, в маленькому містечку Домодєдово під Москвою. У 2007-му разом з батьками переїхала до Німеччини. Її тато не був біржовим маклером, а мати не володіла мережею бутиків чи косметичним брендом. Він був далекобійником, вона домогосподаркою. Ходила дівчина у звичайну школу, була дуже скромною та ще й німецьку знала дуже погано. Після школи Сорокіна переїздить до Парижу, де влаштовується на стажування у модний журнал «Перпл». Тоді вона й вигадує своє нове я, Анна Делві, донька німецького мільйонера та світська левиця. Кожного разу розповіді про її заможне походження різнилися від батька-дипломата до раритетного бізнесу її сімейства. Під час роботи у журналі Делві знайомиться з багатьма відомими та впливовими людьми та швидко стає своєю у вищих колах. З Парижу Анна приїздить до Нью-Йорка, де й починає справу свого життя – аферу на сотні тисяч доларів.
У Штатах дівчина швидко орієнтується, куди ходити, з ким дружити і яку вигоду з цього можна отримати. Своє розкішне життя Делві публікувала в інстаграмі, а платила за це життя майже завжди готівкою. Особистий тренер майже 5 тисяч доларів, нарощення вій 400 доларів, корекція брів 150 доларів. Впливові знайомства дозволяли їй ходити у найкрутіші ресторани Нью-Йорка та на приватні вечірки, де тусувалися найзаможніші люди планети. Дуже швидко донька начебто німецького мільйонера, як представлялася Делві, стала справжньою світською дівою. Вона знала усіх, її знали всі. Перші підозри її друзів про реальне фінансове становище Делві з'явилися, коли вона почала просити їх ненароком оплачувати її забаганки. Робила вона це мимохідь. Купити квитки на літак у Венецію, адже у неї мало часу, забронювати шикарний готель, бо з карткою якісь проблеми. Оточення Делві зайвих питань не ставило. Тим паче 2-3 тисячі доларів для них не такі вже й великі гроші. Аня, у свою чергу, майстерно маніпулювала товаришами, знаючи їхні погляди на життя та ставлення до грошей. Та коли подібні прохання стали стабільністю, друзі Делві почали дивуватися. Невже вона настільки заможна, що для неї такі прохання нічого не варті? Або навпаки, можливо, у неї грошей взагалі немає. Розкішне життя Анни Делві повільно, але впевнено почало розсипатися у неї на очах та на очах її впливових і багатих друзів, які почали підозрювати реальний стан справ. Спочатку розкішний готель, у якому жила Делві, забив на сполох. Анна не платила за своє проживання і була винна готелю близько 30 тисяч доларів. На додачу 12 її кредитних карток були заблоковані через борги. Делві з речами викидають з готелю на вулицю. Що вона робить? У Анни вже був план. На приватному літаку свого друга з компанією вона летить у відпустку до Марокко. За літак, який вона позичила і обіцяла заплатити, Делві швидко забуде. Як і про подругу, яка буде змушена оплатити шикарну відпустку Делві, а саме розкішний готель, який коштував 7 тисяч доларів за ніч. В Делві просто не було грошей на оплату рахунків, і місцева поліція була готова завести на дівчину справу. Квиток у бізнес-клас назад до Нью-Йорку Делві нахабно випросила також у подруги. Після повернення у Нью-Йорк Делві стає безхатьком. Деякий час вона перебазовується з готелю у готель, з яких її виганяли за несплату, а потім і взагалі на диван у квартирі свого тренера. Тоді ж подруга Анни, якій вона була винна більше 60 тисяч доларів, пішла до поліції, адже у неї у самої почалися проблеми з грошима.
Вона не оплатила свої рахунки, а також квартиру. Всі свої кошти вона позичила близькій, як вона тоді гадала, подрузі, яка виявилася аферисткою. У поліції вже на той момент чули про Делві і займалися її справою. Анна дурила банки, виписуючи фальшиві чеки на своє ім'я, і відразу знімала готівку, поки ніхто не розумів, що чек фальшивка. За іронією долі, Делві здали до поліції її ж друзі, яких вона обкрадала увесь цей час. 275 тисяч доларів. Саме таку суму Делві загалом зуміла вкрасти завдяки своїм зв'язкам та махінаціям. У суді аферистка намагалася тримати марку і вдавала з себе мажорку до останнього. Делві навіть найняла собі стиліста для того, аби він одягав її на засідання. У 2019 році її засудили до 12 років ув'язнення, але вже у 2021-му її достроково звільняють за гарну поведінку. Суд також зобов'язав Делві виплатити борги, що вона і зробила. Netflix виплатив Ані близько 320 тисяч доларів за екранізацію її історії, частина яких пішли на погашення боргу. Наразі вона займається своїми соціальними мережами і знову опинилася у вищих колах Нью-Йорку, роздає інтерв'ю і вигадує нові проєкти. Але хто така Анна Делві насправді, тепер знає увесь світ.